Вітаю, ви дивитеся телеканал «Перший Подільський», програма «З перших уст». І сьогодні будемо дізнаватися про діяльність громадської організації ХСК «АТЛАНТИДА». Як в умовах повномасштабного вторгнення РФ на території нашої мирної держави організували свою роботу Хмельницький спелеологічний клуб «АТЛАНТИДА», як вони підтримують людей, котрі постраждали від війни, і, власне, як надають прихисток внутрішньо переміщеним особам та й розвивають туризм в умовах війни. Про все це не тільки будемо говорити із Андрієм Щербицьким, це керівник волонтерського напрямку громадської організації ХСК «АТЛАНТИДА». Рада вас бачити, пане Андрію.
Вітаю вас теж.
Дякую, що долучилися до ефіру нашого. Бачу, ви зараз знаходитеся саме у своєму ХСК «АТЛАНТИДА» у селі Завалля, так? Позаду вас картинка знайома.
Так і є. Зараз майже постійно перебуваємо тут, тому що на базі проживають близько 45 ВПО і щоденні буденні потреби, які необхідно робити, тому потрібно бути тут.
Пане Андрію, як змінилося життя вашої когорти таких екстремалів та дослідників із початком війни? Із якого числа ви почали приймати внутрішньо переміщених осіб, скільки вже було транзитом і, можливо, когось вдалося прилаштувати? Яким чином налагоджена робота в цьому напрямку?
<clears throat> Все сталося якось само собою, про нас багато людей знали. І з першого ж дня війни до нас почали через 20 годин заїжджати люди, які абсолютно нам не знайомі, які нам не є родичами. Вони почали приїздити і знаходити свій прихисток. По 20-30 годин в дорозі це були тремтячі руки, тремтячі голоси. Людей потрібно було приютити, накормити, відпоїти. От, але люди були транзитом і вони рухались далі або за кордон, або до своїх друзів, родичів у західній області України. До сьогоднішнього дня, по сьогоднішній день від початку повномасштабного вторгнення ми вже прийняли близько 500 осіб, і серед внутрішньо переміщених осіб, які знаходили в нас прихисток, велика частина залишилась тут. На сьогоднішній день у нас проживає 45 осіб. А вони не просто проживають, зроблені деякі умови для них. Ми робимо створюємо робочі місця, перекваліфіковуємо, запитуємося, хто чим вміє займатися. Ну і ось таким чином, можливо, далі вам про це розповім.
Обов'язково розкажіть. Ну, для початку у нас є деякі такі відеоматеріали, як прибували до вас внутрішньо переміщені особи, і, власне, які умови ви для них пропонували. Тобто, як виглядає навіть та хатина, яка позаду вас, так? Що всередині, що ви пропонували, отой такий всі необхідні умови для проживання.
Тож ми можемо зараз під час розмови так дивитися на це і продовжувати наше спілкування. І от бачимо, власне, діток, бачимо людей, які дійсно знайшли прихисток в ХСК "АТЛАНТИДА". Розкажіть детальніше, пане Андрію, ви так зазначили про те, що намагаєтесь перекваліфікувати людей, тобто якимось чином посприяти їхній професійній діяльності. Це досить цікаво. Що робите для того?
Зараз я перейду на відповідь до цього питання, але просто зараз переглядаю кадри, які ви поставили.
Хочете прокоментувати, так?
Та, і в мене знов такий сум, адже ці перші дні, цей холод, ці діти, це досить було печально. І дійсно, прихисток наш безкоштовний був. Про нас ще запитували, звідки про нас дізнавалися. Був створений сайт такий прихисток.ua. Ми теж там зареєструвалися відразу, де надали кількість місць. Звісно, люди від початку були в хатинці, яка обігрівалася пічами, і там могли розміститися 20-30 чоловік, але це не в комфортних таких умовах, це один на одному. Але з приходом війни ми зрозуміли, що найдорожче у нас – це наше життя, життя наших близьких і життя наших дітей. І тому ніхто на це не звертав увагу. Люди перепочивали, їхали далі, деякі з них залишалися. Залишалися, адаптовувались, і наша задача була їх психологічно адаптувати. Після того, коли люди адаптувалися, потрібно було щось робити, тому що зрозуміло, що потрібно за щось далі жити, щось підтримувати економіку держави. Дізнались, хто чим займається. Наприклад, ребята з Харкова вміють виготовляти і шити. Серед них є, я просто забуваюсь по назві професії, розкрійники, люди, які вміють розкроювати тканину. Тому зараз от безпосередньо ми закупили професійне швейне обладнання, фени, які клеють тканину ПВХ і виготовляються в нас гермомішки для військовослужбовців і ноші. Також ще робиться такий польовий душ, де військовослужбовець можуть прийняти душ, маючи теплу воду. Ось так. Крім цього, також ми бачили сильні сторони, хто раніше займався якимись рятувальними роботами. До нас приїздили наші друзі з Польщі, рятувальники, спелеологи. Ми проводили тут майстер-класи, ну, не майстер-класи, тренінги по наданню першої домедичної допомоги. Ми отримали від фонду «Сіпомага», польського фонду, дефібрилятор, який вже є в нас на базі, до речі, який от в радіусі 20 кілометрів є єдиним.
І ми, і всі, хто проживають на базі ХСК "АТЛАНТИДА", можуть ним скористатися, надати першу медичну допомогу.
Слухайте, колосальна робота проведена. У мене питання виникає, не як вам вдалося організувати, а за чий рахунок, за який кошт вам вдалося все це організувати? Ви ж громадська організація, і де ви взяли кошти і на обладнання швейне, знову ж таки, і на решту необхідних речей. Як ви це змогли?
Зрозумів. Звісно, ми про допомогу. Від початку війни ми оголосили про допомогу, адже люди їхали з великих кількостях перші дні дуже. І перша допомога це надійшла від наших друзів-спелеологів, від наших друзів-туристів з європейських країн, Сполучених Штатів Америки. До речі, вже хочу їм всім ще раз подякувати. Це була матеріальна допомога, за яку ми закупили перші речі першої необхідності. Також підприємці міста Хмельницького нам дуже сильно допомагали. Я не знаю, чи можу я в цілях реклами говорити чи ні, але я зараз нікого не рекламую, просто говорю, клуб кави, компанія, яка нас забезпечувала кавою, адже вона дуже користувалася спросом, люди по 20-30 годин були в дорозі. Наші друзі-поляки, які привозили гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, гігієни, медичних засобів. Далі ми почали з'єднуватися з громадськими організаціями, які працюють в Україні, створюють волонтерські, громадські організації, благодійні фонди. Ми підписували меморандуми і один одному надавали допомогу, в кого що є в надлишку, ну, в такому сенсі. На сторінках соціальних мереж, в прямих коментарях люди писали, що їм потрібно. Адже чому ми так це робили? Для того, щоб допомога дійшла безпосередньо до адресата, до нужденного, той, хто в ній потребує. І таким чином, через коментарі, люди, які не дуже їм вона потрібна, вони стидалися просто писати. Тому ми впевнені, що наша допомога надійшла до усіх тих, хто того потребував. Це сотні продуктових наборів, це завдяки нашим друзям-європейцям. Це сотні гігієнічних наборів, це сотні медикаментозних наборів. Не обійшлось і без допомоги для Збройних сил України. Теж забезпечили, опять-таки, завдяки фонду «Сіпомага».
польському фонду і наших польських друзів.
Ну, власне, про медикаменти ви згадали. У нас також є декілька таких фотодоказів, якщо хочете, що дійсно до вас надходили, ви потім цю допомогу переадресовували. Щось залишали, можливо, на базі, адже проживають 45 людей внутрішньо переміщених осіб, плюс долучаються ж час від часу транзитом. І, власне, цю допомогу ви також переадресовували людям, які її потребують. Ну що, на рахунок допомоги Збройним силам України також маємо декілька фото. І, власне, трішечки більше розкажіть, що саме ви надсилали для наших захисників.
Так, дуже приємно, звісно, допомагати на сьогоднішній день, ви знаєте, але було і зворотня приємна дуже така несподіванка. 19-та бригада міста Хмельницького надіслала нам у відповідь, у вдячність прапори, прапор нашого клубу з підписами наших військовослужбовців, а також прапор Польщі та України. Ці прапори є в нас на базі, і це така, ви знаєте, приємна допомога, приємна річ, яка спонукає робити ще більше і більше.
Така віддача, плюс до того, що зараз наші захисники та захисниці виборюють нашу довгоочікувану перемогу, так вони ще й зробили такий приємний презент. Насправді стимулює, мотивує. Пане Андрію, тобто те, чого було у надлишку у ХСК «АТЛАНТИДА», це і спальні мішки, і каремати, і ліхтарики, матраци, карабіни. Ну, власне, багато там подібного знаряддя у вас було, все ви передавали нашим захисникам та захисницям. Так я зрозуміла з фото, ті, що щойно побачила.
Так, ми від початку віддавали все те, що мали у своїй власності, своїми силами, але потім, коли ми почали отримувати гуманітарні допомоги вже з Європи і цей, то ми почали це все розподіляти. З часом з'являлася потреба щось залишати на базі, адже з приходом тепла в нас є недобудований хостел, але спальні приміщення, вони всі добудовані, всі зроблені, але їх потрібно було укомплектувати спальними місцями та іншим приладдям. І завдяки нашим європейським друзям ми це змогли зробити. І на сьогоднішній день з приходом тепла саме тому у нас залишилась така кількість переселенців. Оговтавшись після таких несподіваних цих дій, звісно, ми зрозуміли, що має жити і туризм. І ми побачили, яка в цьому є потреба. Адже саме через дику природу, саме через спілкування з нею люди отримують певну реабілітацію. До цієї реабілітації ми додали наших членів клубу. Це Катерина Кулик, письменниця, психолог, людина, яка займається йогою, медитацією.
Ми з часом почали приймати щотижня внутрішньо переміщених осіб з міста Хмельницького. Нас їх відвідало організовано більше 200 чоловік, і всі отримали реабілітаційну, адаптаційну допомогу. Яким чином безпосередньо жінки і діти ми створювали, робили сплави через каньйони річки Збруч, з заходом на відвідування фортець. Після цього ми кормили наших учасників, наших гостів. Потім ми відвідували печеру, проводили медитації. І таким чином у нас пройшов червень та липень місяць. Але тут було, ці заходи відбувалися лише не за наш кошт, але і був грант від Українського жіночого фонду. І саме завдяки цьому фонду ми змогли такій кількості людей надати цю необхідну допомогу. Спілкуючись з цими людьми, ми відокремлювали і проблеми. Звісно, в кожного вони свої, але є й спільні, і які ми мусимо сьогодні всі разом вирішувати, тому що невдовзі ця проблема може стати нашою загальною, як для внутрішньо переміщених осіб, і для тих, хто залишився і працює на місцях.
Пане Андрію, ну, власне, дякуємо вам за те, що прихистили таку кількість людей і за їхні щасливі посмішки, за можливість для них забути, можливо, хоч на хвилину, хоч на деякий час про ті реалії, які їм довелося, в яких їм довелося побувати, що їм взагалі довелося пережити. Ну і хочу ще запитати про, ви так частково згадали про вашу основну діяльність, про розвиток туризму, про розвиток взагалі такого дозвілля веселого для усіх, без винятку до війни. Ви над цим працювали, і печера Атлантида була окрасою, такою туристичною окрасою не лише нашого регіону, я маю на увазі Хмельниччини, але й загалом нашої славної України. Тож про роботу печери давайте поговоримо. Відновилися, наскільки я зрозуміла, частково ці туристичні екскурсійні маршрути, походи до печери. Правильно? Ви опікуєтеся внутрішньо переміщеними особами, ведете свою волонтерську діяльність у напрямку фронту допомоги Збройним силам України і приймаєте туристів.
Так, і приймаємо туристів. Звісно, ми мусимо за щось жити. Перш за все, ми щоб отримувати все те, що в нас тут відбувається, і надавати допомогу. По-друге, має працювати економіка країни для того, щоб підтримувати економічну країну. Тому, да, ми відновили з червня місяця свою роботу в повному обсязі. Ми приймаємо людей для відвідування Атлантиди, але перш за все ми їм це робимо для того, щоб подарувати їм ось ці спокійні години, хвилини, які просто перезагружають наших гостей. Крім того, ми організовуємо сплави І, до речі, ця вся робота відбувається теж завдяки внутрішньо переміщеним особам, які знайшли прихисток у нас на нашій території. Адже саме в нас народилися нові інструктори, які ходять до печери, це ребята з Харкова, також інструктори по водним сплавам. І ви знаєте, дехто каже, що мають деякі проблеми з внутрішньо переміщеними особами і так далі. В нас від самого початку війни жодних проблем, не дивлячись на таку велику кількість людей, не було. Я думаю, просто треба правильно їх зорганізувати, направити, взяти з них сильні якості, ну і їх в це направити. Ну і не вихваляючись, але я сам від того отримую задоволення, хочу сказати, що Атлантида, ХСК "Атлантида" – це місце сили.
100% я з вами погоджуся, пане Андрію. Атлантида – це місце сили і ваші такі довоєнні плани, які, можливо, частково вдається реалізовувати в умовах сьогодення. Я про ваш проект «Академія пригод». Вже багато зроблено. Хтось там заважає вам трохи, так?
Да, вже
Працюємо в <laughs> прямому ефірі, тож бувають і такі нюанси. Отже, Академія пригод. Що вже зроблено, які напрацювання є, і, можливо, вдається щось так от з того запланованого вже й реалізовувати, не дивлячись ні на що.
дуже багато було дзвінків стосовно того, чи буде запускатися табір для дітей в цьому році. Ми стояли на такій межі, чи робити це, чи не робити. І все-таки, ви знаєте, шальки терезів перехилилися на те, щоб допомагати більш ВПО. Саме тому ми наш прихисток, наш табір дали під розміщення ВПО, а дітей ми приймаємо разом з мамами. Тому я думаю, що таборування в нас запрацює з наступного року. Ми віримо, що все буде добре, але в цьому році ми хочемо вже закінчити, щоб були комфортні умови для усіх відвідувачів Атлантиди. Це, перш за все, санузли, підготувати наші приміщення до зимового періоду, щоб нам не довелося людям, які в нас живуть, сказати в жовтні місяці до побачення, тому що ми не можемо їх приймати. Тому всі наші сили на це сьогодні повернуті. Я хочу, користуючись нагодою, звернутися до громадських організацій, можливо, які готові теж допомагати писати проекти на обладнання, яке нам необхідно облаштувати для закінчення повного комфортного проживання в нашому хостелі. Нам ще необхідно 2 мільйони гривень. Сума, здається, велика, але в той же час, враховуючи кількість ВПО, які можуть нас перебувати безкоштовно, це невелика сума. Ми теж пишемо сьогодні гранти, ми Мало цим займалися раніше, але зараз вчимося. Зараз от проходимо табір в школі House of Europe. Я безпосередньо для того, щоб розумітися на цьому. І всі наші сили спрямовані на написання грантів для того, щоб ми змогли отримати фінансування на дообладнання нашого хостелу і люди спокійно могли в нас залишитися на невизначений термін. Адже серед них сьогодні ті, які проживають у нас, є і такі, які вже не мають власних домівок, не мають власних квартир, дач і так далі. Дехто з них їхня територія, їхня домівка окупована. Тому хотілося б цих людей залишити і, користуючись нагодою, ще раз, якщо що, звертайтеся, будь ласка, у допомозі написання грантів. Ми тільки за і зможемо зробити з вами гарну справу.
Пане Андрію, ви пішли на випередження. Я хотіла запитати, власне, про те, у чому є потреба, чого, власне, вам не вистачає задля того, аби вже створити усі комфортні умови для внутрішньопереміщених осіб. Я вам дякую за те, що закликаєте усю небайдужу громадськість до спільної роботи, до спільної допомоги. І, власне, ще хочу запитати про те, чи вдається реалізовувати ще один проект? Розумію, що, можливо, він не на часі, але хочу, щоб глядач зрозумів, що ХСК "АТЛАНТИДА» – це не лише відвідування там екскурсійні маршрути в печеру безпосередньо, чи то сплави по річці, чи то таке веселе дозвілля, співи біля вогнища, волейбол і тому подібне. У вас багато варіантів для відпочинку. Ще й ви брали участь завжди у програмі «Екопроекті» «1000 дерев Хмельницькому», правда ж? Було таке. Чи зараз щось плануєте у цьому напрямку?
Да.
Розумію, десь не на часі, але це знову ж таки відновлення, розбудова нашої країни. Тому от таке питання.
Так, ми будемо повертатися до цього проекту, але суть проекту була така, що ми ці дерева саджали з нашого сміття. Тут що цей проект мав такий підтекст, ми вже навчали наших школярів сортувати сміття. І ми говорили про те, що відкладайте папір, як мінімум папір в окрему коробочку, за місяць ви зберете 1 кілограм макулатури. Принесіть цей 1 кілограм макулатури раз на рік в школу під наш проект, а враховуючи, що в місті Хмельницькому навчалось 33 тисячі учнів, саме тому це 33 тисячі кілограм макулатури в нас получалося висадити, закупити і висадити таку кількість саджанців. Цей проект успішно досить діяв з 17 по 20 рік, але в 2020 році нам на заваді став коронавірус COVID-19, адже ж навчання стало дистанційним, і зібрати ось цю макулатуру, зробити цю логістику стало трохи важко. Ми будемо переформатовувати цей проект, і ми з ним будемо далі працювати. Звісно, якщо не буде проти влада Хмельницького, адже це такий потрібний екопроект в наші часи.
І буквально декілька слів ще про плани на майбутнє. Знайшла на вашій офіційній сторінці у Facebook та, власне, плани на майбутнє, проекти, які можна реалізувати, і будемо сподіватися, що найближчим часом таки вони стануть реальністю, і вже ваші відвідувачі зможуть побачити громадську організацію, саме ХСК «Атлантиду» саме такою, як оце на картинці. Що то за план такий, що то за проект? Розкажіть.
Завдяки ковіду, <laughs> деякі в нього були і позитивні речі, зібравшись тут членами клубу, адже ви знаєте, що у нас дуже велика і активна організація. Серед наших членів клубу є як двірники, так і народні депутати, так і архітектори. І маючи час, маючи цей, наші дві дівчинки, одна з них архітекторка, а інша дизайнерка, маючи час, створили ось такий от крутий проект, завдяки якому ми почали будувати ось цей от академію пригод, який на часі стане табором для дітей. Не дивлячись на те, що трошки 21 рік нас зупинив у добудуванні, але вже в цього року, до червня місяця, ми планували закінчити саме так, як у вас було тільки що показано на екрані, але з приходом повномасштабного вторгнення нас це зупинило. Але ми йдемо до цього, ми щодня робимо якісь новинки по цьому проекту, щодня в нас щось з'являється, і я думаю, що в наступному році ви Атлантиду побачите саме такою.
Впевнена у тому, а поки допомагайте внутрішньо переміщеним особам, вам це, безумовно, вдається на всі 100%. І, пане Андрію, я хочу, щоб ви запросили глядача, хто ще не був, з якихось незрозумілих причин, у вашій печері, якою опікується саме громадська організація ХСК «АТЛАНТИДА». Розкажіть, чим вона може привабити, чим вона може надихнути і, власне, чому варто відвідати її, окрім червонокнижних там тварин, так, які заховані в печері, окрім неймовірних кристалів, неймовірних красот, чим ще? Розкажіть.
Хочу сказати, користуючись нагодою, запросити усіх в печеру Атлантиди. Це одна з найунікальніших печер у світі. Але справа не в тому, що ви побачите, а справа в тому, що ви відчуєте. Повірте, після відвідування Атлантиди ви змінитесь на всі 100 і в позитивному напрямку. Тому я багато говорити з цього плану не буду. Приїздіть і відчуйте це на собі. До речі, я ще, користуючись нагодою, ще, пані Людмила, я перепрошую, ще 30 секунд буквально, крім внутрішньо переміщеним особам, виявилась така потреба у психологічній розгрузці волонтерів. Тому ми вже надаємо цю допомогу реабілітаційні ці дні проводимо і також для волонтерських благодійних організацій. Нас відвідали вже Центр стратегічних ініціатив під керівництвом Наталії Шмурікової, це близько 50-60 чоловік. Нас відвідали наші партнери, з якими у нас підписаний меморандум, це захист об'єднання волонтерів Катя Луцюк, як Катерина Луцюк, яка є керівником цієї благодійної організації. Вони вже приїздили хмельницьким офісом, це було близько 70 чоловік, і от вже ми їх на днях чекаємо з їхніми осередками, які розташовані по території України. Це знову ж буде близько такої кількості. Тому волонтерські організації, благодійники, звертайтеся, будь ласка, і ми для вас теж підготуємо реабілітаційний день, адже, ви знаєте, дуже важливо перезагружатись. На жаль, кожен з нас, ніхто не знає, коли буде цьому край. А сили ми маємо мати. І саме завдяки таким дням, саме завдяки Атлантиді ми зможемо вас перезагрузити, надихнути і з новими силами відправити далі, бути корисними для себе, для тих, хто вас оточує, для нашої держави.
Дякую вам. Дякую, пане Андрію, за спілкування, за змістовну розмову. Спасибі, спасибі за вашу роботу, спасибі усій команді ХСК "АТЛАНТИДА" за те, що ви робите для інших людей, власне, і за те, що допомагаєте пережити ці складні дні, які зараз в нас усіх є. Все буде Україна, ми в це віримо, ми це знаємо і бажаємо вам успіхів у вашій роботі. Нехай щастить!
Дякую. Дуже дякуємо за таку можливість. Ну і можу сказати, слава Україні!
Героям слава! Спасибі, шановні глядачі, що дивилися. Спілкувалися ми із паном Андрієм Щербицьким. Це керівник волонтерського напрямку громадської організації ХСК "АТЛАНТИДА". Тож завітайте до унікальної печери і розвантажте цим себе, і при можливості обов'язково поцікавтеся на офіційних сторінках у соцмережах цієї громадської організації, чим ви можете допомогти внутрішньо переміщеним особам, чи то загалом людям, котрі постраждали від цієї страшної запеклої війни. А ми, до речі, кожен може допомогти. Пам'ятайте про це. Побачимось, нехай щастить.